Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні в нас з вами нова тема поняття вектора. Отже, насправді ви знаєте багато величин, які ми можемо виразити лише числовим значенням. Переважно з цими величинами ви знайомитеся на уроках фізики. Це маса, площа, об'єм, час, температура та також інші. Такі величини ми називаємо скалярами або скалярними величинами. Також є величини, які визначаються не лише числовим значенням, а також напрямком. Також з ними ознайомимося на уроках фізики. Переважно це сила, яка діє на відповідне тіло. Ці величини мають не лише скалярну величину, а ще й напрямок. Ми називаємо такі величини векторами. Вперше термін вектор з'явився у 1845 році, ввів його у вжиток ірландський математик та астроном Гамільтон. Тобто, якщо ми маємо якийсь відрізок АБ, і цей відрізок має певну довжину. Якщо ми ще й додамо цьому відрізку напрямок, тоді в нас будуть з одного відрізка дві різні величини, тобто два різні вектори. АБ означає, що А – це початок нашого вектора, а Б – відповідно його кінець. С, Д, тобто вектор, який дивиться в іншому напрямку, означає, що точка С є його початком, точка Д, відповідно, його кінцем. Якщо ж стандартно позначити вектор АБ, то що ми робимо? Як ми його позначаємо? Пишемо так само, якби це був відрізок АБ. Після того ставимо зверху стрілочку і вказуємо відповідно напрямок. Звичайно, стрілочка пишеться тільки в одному напрямку, зліва направо. Тобто з тої сторони перша буква – це початок, друга буква – це відповідно кінець вектора. Перед вами кілька векторів та відповідно їхні позначення. Якщо вектор позначається двома буквами, тобто початок та кінець, це відповідно великі латинські літери С, Д, А, Б, М, Н. Також вектор можна позначати маленькою латинською літерою стрілочкою зверху. Вектор А, вектор Б та вектор С. Вектори не обов'язково мають лежати на різних прямих. Наприклад, ось ці два вектори, вектор А та вектор Б, лежать на одній прямій, але при цьому вони напрямлені в різні боки. Вектор М, Н. Також вектор, у якого початок та кінець – це одна і та сама точка, називають нульовим вектором або нуль-вектором. Він досить особливий. Це одна точка, наприклад, А. Якщо ми допишемо тут ще одну точку А і поставимо зверху стрілочку, то ця точка перетвориться у нуль вектор. Інколи нуль вектор позначають як 0 стрілочкою зверху. І, відповідно, позначають дві букви А та стрілочка з вектору. Зображають його точкою.
Так. Модуль. Модуль – це довжина відрізка АБ. Для того, щоб відрізнити їх від звичайного АБ, позначають дві рисочки, відповідно модуль в нашому з вами розумінні, та стрілочка зверху. Також особливим є модуль нульового вектора. Ми розуміємо, що відстані там як такої не буде, тобто відстань буде дорівнювати нулю. Модуль нульового вектора завжди дорівнює нулю. Та й взагалі нульовий вектор є досить особливим, в нього є багато таких виняткових властивостей, які іншим векторам не притаманні. Два ненульові вектори називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Це якийсь аналог паралельних прямих, тобто колінеарність векторів – це, по суті, паралельність цих векторів. Два вектори будуть колінеарними, коли вони лежать на різних прямих, паралельних між собою, так і в тому ж випадку, коли вони лежать на одній прямій. Вони при тому можуть бути напрямлені в один бік або в різні боки. Звичайно, нульовий особливий вектор, самий особливий, він колінеарний до будь-якого вектора. Тобто він завжди колінеарний до всіх векторів, які існують у природі. Досить легко визначити, коли вектори є колінеарними, якщо ми маємо їх побудованими на клітинках. Наприклад, ось на цьому малюнку є кілька колінеарних векторів, кілька пар колінеарних векторів. Наприклад, вектор C, D та M. Зрозуміло, що вони лежать на паралельних прямих, тому що вони побудовані відповідно на горизонтальних лініях зошита в клітинку. Так, вектор М по-іншому напрямлений, аніж вектори C і D, але це не заважає їм бути колінеарними. Точно так само колінеарними будуть вектори E, F та N. Також деякі з них мають, бачите, тут різні напрямки, E та N мають одинакові напрямки, вектор F має інший напрямок. Модулі тут взагалі різні, тут два однакові модулі, тут модуль зовсім інший. І це означає, що вони між собою будуть колінеарними. Також, якщо уважно придивитися, маємо дві клітинки, три клітинки, дві клітинки, три клітинки, дві клітинки, три клітинки. І маємо три вектори А, G та P, які також між собою колінеарні. Інколи для позначення колінеарності використовуються ось такі дві риски, але досить рідко. Насправді набагато частіше використовуються ось такі позначення. Два вектори будуть або співнапрямлені, тобто в них будуть одинакові напрямки, або протилежно напрямлені, тобто напрямки в них будуть різними. Звичайно, це позначення використовується тільки для колінеарних векторів, тобто два вектори, які мають одинаковий спільний напрямок, вони позначаються двома стрілочками, які дивляться в один бік, доверху. Якщо ж це два вектори, які колінеарні, але при цьому протилежно напрямлені, то ось таке в них позначення – дві стрілочки, які дивляться у різні боки.
Ненульові вектори називаються рівними, якщо в них рівні не тільки модулі, а й якщо вони співнапрямлені. Зрозуміло, що будь-які два нульові вектори рівні між собою, тому що вони нульові вектори. Отже, ми можемо звести ось таку спільну табличку – види колінеарних векторів. Два вектори можуть бути колінеарними, при цьому співнапрямленими або протилежно напрямленими. Якщо ж при тому в них ще й рівні модулі, тобто вони рівні по довжині, то такі вектори ще й можуть назватися між собою рівними. Також є окремий підвид – це два вектори, які протилежно напрямлені, але в них одинакові модулі. Їх називають протилежними. Тобто є співнапрямлені, протилежно напрямлені, рівні та протилежні. Наразі все. Наступне завдання у нас буде практичне завдання.